Відносини – важка штука. Навіть ті, які здаються ідеальними, мають недоліки. Але є різниця між випадковими сварками та нездоровими, потенційно небезпечними стосунками. Відносини повинні сприяти вашому процвітанню, але коли вони стають токсичними, ви почуваєтесь виснаженими, переможеними та часто втраченими. Останній рівень хворих відносин – це токсичні відносини. Ми часто вимовляємо це слово побіжно, але що справді кваліфікує міжособистні стосунки чи динаміку як токсичні? Підсумок: зазвичай це хронічна неповага та відсутність емоційної безпеки для однієї чи обох сторін. Все зводиться до наступного. Як ви почуваєтесь поряд із вашим партнером? Чи відчуваєте ви, що ваш партнер додає драматизму у ваше життя? Чи переінакшує він ваші слова і сперечається? Токсична людина – це той, хто змушує вас почуватися ніяково в його присутності або просто погано всередині. Токсичність суб'єктивна, це зовсім універсальна ситуація. Всі ми тією чи іншою мірою токсичні для когось. Наприклад, деякі люди вважають нарцизів нестерпними, інші знаходять їх кумедними. Токсичність також може існувати на спектрі і змінюватись за рівнем. Але важливо розуміти, чого ви хочете і що вам потрібно від партнера. Якщо ви хочете стійких відносин, токсичні – це віднімаючи сили стосунки з почуттям непослідовності і нестабільності, можуть виявлятись величезною кількості способів. Ось поширені ознаки токсичних відносин, а також ознаки того, що, можливо, настав час розібратися в ситуації або розірвати стосунки. І от які ознаки токсичних відносин. Перше. Ви не почуваєтесь комфортно. Якщо ви помічаєте, що змінюєте свою мову або поведінку поряд з партнером через страх осуду чи глузувань, то це, ймовірно, додає у ваше життя значну кількість стресу. Це також може виявлятися у вигляді почуття непривабливості, контролю та нещастя. Незалежно від того, навмисно вони вас принижують чи ні, якщо у присутності партнера ви почуваєтесь не найкращим чином, отже, треба щось вирішувати.
Друге. У вас виникають внутрішні чи фізичні реакції на них. Коли ви перебуваєте в токсичних середовищі, негативні почуття можуть викликати у вас нудоту. Дихання може змінитись, на шкірі може з'явитися висипання, ви можете заїкатися при розмові. Апетит та режим харчування також можуть бути порушені при сильному стресі, що призводить до переїдання або обмежування харчування. Третє. Ваш партнер припиняє ваші спроби розповісти про свої почуття. Спілкування – це відмінна риса будь-яких стійких відносин, романтичних чи інших. Якщо ви кажете своєму партнеру, що він зробив щось, що завдало вам болю, і він відповідає «я такий», або змушує вас почуватися божевільним і сумніватися у власному досвіді. Отже, у вас не двосторонні стосунки. Коли вам дорога людина, ви щиро дбаєте про її почуття, слухаєте та поважаєте її межі. Звертайте увагу, як партнер реагує, коли стикається з проблемою. Чи слухають вони, перепрошує і намагається зробити краще, чи він сердиться, перекладає все на вас і посилює ситуацію. Четверте. Ви стали захищати себе. Спілкування пари спрямоване на владу та контроль у відносинах, а не на підтримку, відкритість чи збалансованість. Вам постійно здається, що ви граєте в ігри, відстоюєте своє місце або боретесь за перевагу. Якщо ви коли-небудь були поруч із людиною, яка постійно наносить уколи або робить уїдливі зауваження під ніс, то вам знайоме це почуття. Це напружує, вимотує та ізолює. Це голосні слова, і з ним нелегко впоратись. Це також може зробити вас та вашого партнера дуже ворожими по відношенню один до одного. Ви можете почати говорити один з одним уїдливо і коротко з думкою «Я змушую тебе почуватися погано, тому що ти змушуєш мене почуватися погано». П'яте. Ваш партнер постійно відіграє роль жертви. Це пов'язано з недоліком спілкування і характеризується як поведінка, що уникає. Уникаючи жертви, звинувачують у своїх проблемах все, що завгодно, тільки не себе. Наявність партнера, який не може або не хоче визначати і визнавати свої недоліки, робить прогрес чи вразливі розмови практично неможливими. Шосте.
Ви стали ізольовані від своєї системи підтримки. Якщо ви не впевнені, що ваші стосунки токсичні, спитайте друга. Часто бувають червоні прапорці, які важко помітити, перебуваючи в глибині динаміки. Чи запитуєте себе, чи не відривала ця людина вас від родини та друзів? Ізоляція – це спроба контролю, особливо у відносинах, де є жорстокість. Сьоме. Ви знаходитесь не на тому самому місці в житті, що і ваш партнер. Іноді проблеми виникають просто тому, що дві людини хочуть різних речей. Можливо, ви готові до народження дітей, а ваш партнер більше зосереджений на кар'єрі. Не кожна токсична ситуація має бути драматичною чи вибухонебезпечною. Просто одна людина відчуває, що її стримують чи не задовольняють її потреби. Такі ситуації можуть посилити тиск і невисловлені очікування у відносинах, що згодом призведе до образ та дисфункції. Восьме. Ви відчуваєте полегшення, коли вони йдуть. Усамітнюватись – це корисно, і, можливо, ви більше цінуватиме свого партнера, якщо не постійно знаходитиметесь поруч з ним. Але, мабуть, у вас не найздоровіші стосунки, якщо ви постійно хочете втекти з їхньої компанії. Іншими словами, добре має переважувати погане. Якщо ви почуваєтесь так, запитайте себе, чому? Можливо, вони вносять занадто багато стресу у ваше життя, або вони не займають ваше місце, коли вам це потрібно. Це може бути очевидним, але ви повинні хотіти бути зі своїм партнером більше, ніж бути без нього. Дев'яте. Все це змагання. Ви і ваш партнер повинні бути партнерами, а не суперниками. Ви повинні радіти успіхам один одного та пишатися своїми досягненнями. Тут немає місця ревнощів або підрахунку окулярів, і кожен з вас не повинен бути проти того, щоб іноді грати роль другого плану. Хоча спочатку дружнє суперництво може бути кумедним, у довгостроковій перспективі воно може призвести до серйозної невпевненості у собі та образах. Десяте. Ви часто думаєте, от якби вони були такими. Якщо хтось із вас намагається підігнати іншого або себе під форму, яка просто не має сенсу, або не може перестати бажати змінити фундаментальні характеристики іншого, то це справжній тривожний сигнал. Здебільшого, що ви бачите, те й отримаєте. Люди такі, які вони є, а не такі, якими ви хочете бачити їх. І ви повинні бути з ними завдяки їм, а не всупереч їм. Люди кажуть адаптуватися у певних областях, але часто вони повертаються до своєї форми як гумки. І 11. Ви віддаєте набагато більше, ніж отримаєте. Якщо вам постійно здається, що ви віддаєте більше, ніж ваш партнер, ви, ймовірно, почуваєтесь виснаженими, невпевненими і розгубленими. У будь-якому партнерстві існує здоровий баланс. Віддавати та приймати, але зрештою енергія, вкладена в нього, має вирівнюватись. Егоїзм може мати такий вигляд, що людина вимагає багато уваги, але ігнорує потреби свого партнера. Що ж робити, якщо ви перебуваєте в токсичних відносинах? Більшість токсичних ситуацій починаються несподівано і на той час, коли вони стають гіршими. Ви вже пов'язані або інвестовані в іншу людину. Якщо багато з вище викладених ознак токсичних відносин нагадують вам себе, вашого партнера або динаміку ваших відносин, краще зробити емоційний крок назад і запитати себе про низку ключових речей. Чи відчуваєте ви, що втратили себе? У вас найнижча самооцінка. Чи відчуваєте себе у пастці? Якщо відповідь позитивна, почніть з повного визнання цього, а потім виявіть собі трохи доброти. Якщо люди мотивовані на зміни, здатні змінюватись і готові виконувати цю роботу, то хороший психотерапевт може допомогти їм навчитися здоровішої поведінки та способів спілкування. Якщо ви вирішите, що хочете працювати над тим, щоб зробити ваші стосунки більш здоровими та менш токсичними, це можливо. Але завжди пам'ятайте, що ви можете контролювати лише себе. Якщо ваш партнер не здатний змінюватись або не хоче докладати зусиль, то не завжди у ваших інтересах залишитись у стосунках. Якщо вам була цікава ця тема, пишіть у коментарях.